Доброго дня всім добрим людям. І так, Україна – це оплот демократії. Сьогодні розкажу вам, як ця демократія впроваджується і живе в нашому реальному житті. І так, якщо ви там порушуєте законодавство мобілізаційне, то на вас можуть накласти штраф. Ну і багато адвокатів просять там звертатися до них для того, щоб якщо наклали штраф, чи є можливість оскаржити, як воно розказують, щоб штрафи треба платити не по папірчиках, які з реквізитами, які надають ТЦК, а відсотків 90 таких штрафів сплачено саме за цими папірчиками, і розказують, як там треба проаналізувати, чи є можливість оскаржувати цей штраф чи ні. І так, з недалекої практики семінару адвокатів було на прикладі Рівненської області, покажемо, як це все працює. І так, з 2022 по 2024 рік в Рівненській області ТЦК та СП наклало штрафів близько 12 тисяч 300 штук. З них 153 штрафи оскаржено і постанови на штраф оскаржено, і судами прийнято рішення, якими скасовано, тобто на користь людини і громадянина, приблизно 113 штук. І, в принципі, це відповідає десь у відсотковому відношенні як 67%. Тобто не можна сказати, що суди відносяться упереджено до людини і громадянина, оскільки 67% вони стали на користь людини. Тобто про судову гілку влади, яку я доволі часто критикую на даному етапі про адмінправопорушення, судова гілка влади добросовісно більш-менш виконує свої функції. Тобто стає на користь людини і громадянина і реально, ретельно розглядає ці справи. Ну і друге, що хотілося б звернути увагу, це обов'язок сплати такого штрафу виникає тільки після постанови керівника ТЦК та СП про притягнення до адміністративної відповідальності, а вручення папірця з реквізитами не створює ніяких правовідносин, окрім тих, що людина добровільно визнає себе правопорушником. Ну і з того всього робимо висновок. Перше, у нас всі, кому не лінь, а це з тих 12 тисяч 300 людей, практично мінус цих 153 визнали себе правопорушником добровільно. Тобто їм дешевше було заплатити штрафи, ніж судитися, ніж воськатися, ніж там Скажімо так, наймати адвоката чи самому йти оскаржувати. Це говорить про дуже високу правову культуру людини і громадянина, тобто громадян держави Україна, оскільки ця правова культура дозволяє управлінцям безкарно управляти підконтрольним населенням, адже люди практично не борються за свої права. Я не стверджую, що це всі вони були чи не були правопорушниками, але добровільне визнання себе правопорушником говорить саме про те, що люди не готові боротись за свої права. Тобто в відсотковому значенні на сьогоднішній день тільки 1 і приблизно 0,3% людей оскаржили цей штраф, ці постанови на штраф, і з цього 1,3% приблизно 0,9%, тобто дві третини, суд став на користь людини і громадянина. Ця сумна і разом страшна з цим статистика показує рівень свідомості громадян України і ту легеньку можливість управляти таким народом на основі нейролінгвістичного програмування, оскільки ці люди ніколи не будуть боротися за свої права. І так, друге, людям адвокати розказують, що можна там зі знижкою 50% цей штраф, оцінювати шанси цього штрафу, ну і так далі. Ну, це все безперспективно, оскільки на сьогоднішній день цих 98,7% людей, які добровільно погоджуються з накладенням штрафу, їм це все не цікаво, і це називається сотрясання повітря перед невідомо ким. І, в принципі, людей цих, які заплатили штрафи, навіть не лякає той статус там правопорушника, оскільки в подальшому в реєстрі вони будуть занесені як правопорушники, і в подальшому буде формуватися упереджене відношення до таких людей, як систематичні правопорушники законів держави Україна. Це те, що називається добровільне рабство, шлях мовчазної згоди і конклюдентних дій. Жодного іншого пояснення цьому негативному явищу немає.
Тому звичайна людина, яка живе в оточенні цих людей, які не борються за свої права, в принципі, їй має бути страшно на подальший розвиток подій і на подальше укріплення тиранії в державі Україна, оскільки є всі підстави для такого укріплення і розширення. І люди самі дають підстави для того, щоб продовжувалося свавілля чиновників ТЦК та СП, свавілля тих працівників і в тому числі свавілля всіх органів державної влади держави Україна. Ну і щоб небагато говорити, ці вручення цих папірчиків з реквізитами, які не мають жодної юридичної сили, але по яких люди добровільно платять штрафи, говорить про те, що саме високоосвічене населення, яке було в Союзі Радянських Соціалістичних Республік, в тому числі в Українській Радянській Соціалістичній Республіці, стало на порядок менше і фактично є яскравим доказом деградації національної системи освіти, є доказом деградації українського народу в цілому і також є доказом деградації та узурпації влади органами державної влади держави Україна. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.